Універсальна модель органайзера для гаджетів та документів в сірому кольорі. Ось такий красивий сірий колір. Виконан сам органайзер щільного Оксфорду, водонепроникна тканина. Зовні має ось такий маленький карабін. Також використана якісна прорезинена блискавка, тож волога не страшна. Розмір органайзера вісімнадцять дванадцять на чотири сантиметри. Всередині органайзер оброблений щільною нейлонова підкладка. Також має три кишені. Дві кишені виконані з цупкої сітки та одна потаємна кишеня з нейлоном. Бокові шви оброблені кантом, щоб нічого не обсипалось. Підкладка довго нам прослужила. Дуже зручна модель, щоб брати з собою подорож або відрядження мобільні аксесуари чи гаджети, або зберігати різні проводи вдома, щоб все було охайно та під рукою. Вміщується пауербанк, вміщується не один провід. Також можна покласти декілька адаптерів. Отак охайно все в одному місці буде у нас зберігатися або будемо використовувати в подорожі. Також це дуже зручна модель не тільки для гаджетів чи аксесуарів, її можна використовувати для документів, щоб було у нас все під рукою, особливо коли ми збираємось дорогу. Можна використовувати стандартний розмір паспорту або ай ді-картка. Також зручно посортувати кошти, можна в середню кишеню покласти. Ось так охайно будуть всі документи в одному місці. І така краса буде у нашій валізі.